І зараз з нами на зв'язку Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, доброго дня вам.
Вітаю вас, друзі.
Вітаємо.
Пане Юрію, ми живемо в умовах війни і дуже добре розуміємо, що ситуація може змінюватися щохвилини. Чи можете поділитися з нами, що нині відбувається в Херсонській області? Які останні новини у вас?
Найголовніше, що станом на зараз, на щастя, в нас немає постраждалих, незважаючи на те, що, на жаль, тривають обстріли, в тому числі по місту Херсон. Дуже приємно чути, що зараз значно більше працюють, і це чутно наша артилерія, тобто проводять інтенсивну контрбатарейну боротьбу, знищують ворога. Щодо лівого берега, ну, на жаль, там продовжується терор, продовжуються такі інтеграційні процеси в лапках до системи руського миру. Окупанти зараз максимально намагаються от настільки вже наше населення обробити, щоб вони не чинили спротив, не допомагали силам оборони України, передаючи інформацію. Тиск на людей з останнім часом значно посилився.
Пане Юрію, є важлива інформація, яка з'явилася напередодні. Вона стосується повернення дітей українських з тимчасово окупованих територій. Звичайно, не буду питати вас про подробиці, ми розуміємо, наскільки це небезпечно. Я хочу про те, з якими емоціями повертаються ті люди звідти, що вони кажуть.
Ви знаєте, людина, яка виходить з окупації, вона, знаєте, як це нова дата народження в неї, тому що ну, нічого страшніше, ніж російська окупація, не існує в світі. І це говорять всі, хто через цю окупацію пройшов. Особливо, коли мова йде про дітей, тому що батьки не тільки переживали за власне життя, але й постійно турбувалися про те, щоб їх діточки були в безпеці. Тому що на дітей, на молодь окупанти, вони роблять особливий акцент. Вони дуже так ретельно відслідковували, щоб це діти, всі діти на окупованих територіях тимчасово навчались за російськими програмами, щоб вони приймали участь в пропагандистських заходах псевдокультурних, щоб вони приймали участь в програму культурного обміну з регіонами Російської Федерації, щоб батьки погоджувались на їх так зване оздоровлення на території Російської Федерації. І вся ця інформація, вона постійно аналізується. І коли батьки постійно відмовляються від от всіх цих процесів, вони потрапляють до списків відповідних, і вже по-іншому спілкування з такими родинами відбувається, як з місцевою владою, так вже і окупаційна поліція, і ФСБ так само приймають в цьому участь, проводять профілактичну роботу з такими родинами. І є випадки, коли просто погрожують дітей відібрати до інтернатів, позбавити батьків батьківських прав. Тому вивезення дітей, евакуація дітей з цих територій – це, ну, стратегічне завдання, щоб просто не втратити цих людей.
Та це дуже важливо і дуже важливо, щоб тут вони почували себе захищеними, тому що ми чекаємо на кожного. Пане Юрію, безмежно вдячні вам за те, що були з нами, за те, що робите, за те, що лишаєтесь незламним там, в прифронтових регіонах.
Дякуємо.
Юрій Соболевський.
Все буде Україна. Дякую.
Обов'язково, пане Юрію, тільки так. Нагадую, що з нами був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Говорили про ситуацію в цій області.